Обговорення з питання, чи потрібна Україні міграція, помінялося на як само ми маємо організовувати міграцію, яка нам потрібна. Тобто вже питання, чи потрібно, воно, здається, не стоїть. Я тут дуже обережно ставлюся до того, що дуже часто про потенційних іммігрантів говорять передусім як про економічний ресурс. Це, безумовно, економічний ресурс, але це також люди, чиї права мають бути дотримані. Більше того, якщо в них не буде відчуття, що є система, яка забезпечує захист базових прав і свобод, вони просто не приїдуть. Давайте почнемо з цього. Люди не їдуть туди, де їхнє життя, здоров'я і перспективи висять на волосині, і вони не можуть на це вплинути. І нам це потрібно як спільноті, тому що в якийсь момент ситуація, в тому числі демографічна, вона така, що якщо ми не захочемо мати цю імміграцію заміщення, по-хорошому буде по-поганому. В якийсь момент ми виявимо, що ми не можемо платити пенсії, соціальні виплати, що в нас ті, хто працюють, не можуть забезпечувати тих, хто не можуть працювати, що ми зникаємо, власне кажучи, як спільнота. Тоді нам доведеться це робити, просто ми можемо зараз підійти до цього ретельніше і вибудувати систему з урахуванням, в тому числі, міжнародного досвіду, а можемо робити це в пожежному порядку в останній момент, коли треба буде просто латати дірки. Ми, на жаль, часто робимо саме за другим сценарієм. Но тут можна трошки зіграти на випередження, тому що процеси розвиваються вже зараз, і вони очевидні, на жаль.